Месенджер, думаю, ну як це ж запам'ятати? Ну, ви бачите, що з пам'яттю, оце вже від'їжджаю через пару днів, вже думками десь там за океаном, знаєте, море всяких таких подій перебиваю, перебираю в пам'яті. Думаю, забула, як звати людину. Ну як же ж я її привітаю? Думаю, скажу, що не буду казати, скільки років, бо я вже вас знайшла. А так хотіла казати, хто має стільки років, прошу встати, бо я вас маю привітати.
Пані Оксана, ви наша справжня українка, наша берегиня, наша мама. Ви даєте надії і сподівання на майбутнє України. Ми на вас рівняємося, ви завжди з нами. В наших серцях ви наша любима артистка моїх дітей, моїх батьків і моїх внуків. Дай Боже вам здоров'я, сили, наснаги, щоб ви завжди могли проповідувати Україну, величати її, бо ви є справжня українка. Міцного вам здоров'я, міцного, ви Я вас люблю, пишаюся. Ви в нас завжди в Самборі виступали, і ми завжди бігали на ваші концерти. Низький вам уклін. Я вас дуже люблю, і мої діти, і моя родина.
Давайте Лілю привітаємо з днем народження. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Наша Ліля най жиє, най жиє, дай ми Боже здоров'я, здоров'я, многая, многая, многая літа. Ура, ура, ура!
Боже, дякувати нашим хлопцям, які на передовій, що ми можемо так спокійно співати, виступати, радіти. Ми їм низький уклін тим хлопцям і їхнім батькам, і їхнім матерям. Я надіюся на вас, пані Оксано, що ви будете свої зусилля прикладати для того, щоб їх підтримувати завжди в нелегкій тій війні з москалями. Дай Боже здоров'я вам. Я знаю, надіюся, вас на вас покладаю, бо ви маєте велику рушійну силу. Ви, ви в нас депутат, вічний депутат.
Дуже вам дякую.
Ми, чим можемо, ми будемо теж допомагати і докладати свої зусиль, щоб Україна перемогла. І ми ще зустрінемося українці.
Тільки разом. Тільки разом. І на переможному концерті у Трускавці, і в наших великих і маленьких містечках будемо святкувати перемогу в щасті і в радості. Дякую вам. Дякую. А ви знаєте, от Ліля мені нагадала, до мене завжди на концерти в Палаці Україна. Я вийду туди, тут не дуже зручно, ззаді люди не дуже можуть мене побачити. Патріарх Філарет, дай йому Боже ще